Щодня на Вінниччині реєструють від 100 до 150 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Про це під час прес-конференції повідомила заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. На тепер у стаціонарі перебуває 270 пацієнтів, з них 70 – діти, 7 пацієнтів із підтвердженим COVID-19 у реанімації.
Близько 20-25 людей протягом останнього тижня щодня госпіталізуються. Хворіють діти, які також потребують госпіталізації. Лише за минулу добу було госпіталізовано 14 дітей.
Зараз ми маємо п'ятий тиждень поспіль дуже стабільне зростання захворюваності на COVID-19. Близько 6 обласних лікарень в тиждень повністю завантажені лише хворими на COVID-19. І найближчі тижні ми обережно, але прогнозуємо все ще зростання захворюваності.
Лікар-інфекціоніст нагадує, щеплення значно полегшує перебіг захворювання та знижує ризик виникнення ускладнень.
Дві дози – це краще, ніж одна. Але найкраща ефективність, коли мова йде про дві дози первинної вакцинації плюс бустер, комусь потрібна додаткова доза. І для групи ризику 60 років і старше. Тих, хто має хронічні захворювання, тих, хто має онкологічні захворювання, наприклад, цукровий діабет. Для прикладу говорю, лише ці патології, для них вже прийшов час отримати і другий бустер.
У Вінницькій області наразі є в достатній кількості вакцини Pfizer, Johnson та CoronaVac, каже Тетяна Бондаренко. Вакцинуватися можна в пунктах щеплення, які працюють на базі центрів первинної медико-санітарної допомоги.